Виконуємо номер тисяча триста п'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Виділи цілу і дробову частини числа та запиши десятковим дробом. Завдання перше триста одинадцять десятих, завдання друге дві тисячі сорок сім десятих, завдання третє тисяча сімсот дев'яносто вісім сотих, завдання четверте три тисячі п'ять сотих, завдання п'яте сімнадцять тисяч сто п'ятдесят дві тисячних і завдання шосте сімдесят тисяч п'ятсот тринадцять десятитисячних. Приступаємо до виконання. Завдання перше триста одинадцять десятих. Дріб неправильний, тому виділимо цілу і дробову частини. Для цього триста одинадцять поділимо на десять. Неповна частка буде тридцять один, це буде наша ціла частина. Тепер знайдемо чисельник дробової частини. Для цього тридцять один помножимо на десять, це буде триста десять, і триста одинадцять віднімемо триста десять, остача буде один. Це буде наш чисельник. Знаменник переписали без змін. Отримали тридцять одну цілу одну десяту. Запишемо десятковим дробом тридцять одна ціла одна десята. Завдання друге дві тисячі сорок сім десятих. Дріб неправильний, тому виділимо цілу і дробову частини. Для цього дві тисячі сорок сім поділимо на десять. Неповна частка буде двісті чотири. Знайдемо чисельник дробової частини. Для цього двісті чотири помножимо на десять. Це буде дві тисячі сорок і дві тисячі сорок сім віднімемо дві тисячі сорок. Остача буде сім. Це буде чисельник дробової частини. Знаменник переписали без змін. Отримали дріб двісті чотири цілих сім десятих. Запишемо десятковим дробом. двісті чотири цілих сім десятих. Завдання третє. тисяча сімсот дев'яносто вісім сотих. Дріб неправильний. Виділимо цілу і дробову частину. Для цього тисячу сімсот дев'яносто вісім поділимо на сто.
Неповна частка буде сімнадцять. Це буде наша ціла частина. Тепер знайдемо чисельник дробової частини. Для цього сімнадцять помножимо на сто, це буде тисяча сімсот, і тисяча сімсот дев'яносто вісім віднімемо тисячу сімсот. Остача буде дев'яносто вісім. Це буде наш чисельник дробової частини. Знаменник переписали. Отримали сімнадцять цілих дев'яносто вісім сотих. Запишемо десятковим дробом сімнадцять цілих дев'яносто вісім сотих. Завдання четверте. три тисячі п'ять сотих. Дріб неправильний, тому виділимо цілу і дробову частину. Для цього три тисячі п'ять поділимо на сто. Будемо мати неповну частку тридцять. Це буде наша ціла частина. Знайдемо чисельник дробової частини. Для цього тридцять помножимо на сто, це буде три тисячі, і три тисячі п'ять віднімемо три тисячі, остача буде п'ять. Це буде наш чисельник. Знаменник переписали без змін. Отже, отримали дріб тридцять цілих п'ять сотих. Запишемо десятковим дробом тридцять цілих п'ять сотих. Завдання п'яте. сімнадцять тисяч сто п'ятдесят дві тисячні. Дріб неправильний запишемо у вигляді мішаного числа. Виділимо цілу і дробову частину. Для цього сімнадцять тисяч сто п'ятдесят два поділимо на тисячу. Неповна частка буде сімнадцять, це буде наша ціла частина, знайдемо чисельник дробової частини. Для цього сімнадцять помножимо на тисячу, це буде сімнадцять тисяч і сімнадцять тисяч сто п'ятдесят два, віднімемо сімнадцять тисяч, остача буде сто п'ятдесят два. Це буде наш чисельник. Знаменник переписали без змін. Отримали дріб сімнадцять цілих сто п'ятдесят дві тисячні. Запишемо десятковим дробом сімнадцять цілих сто п'ятдесят дві тисячних. І завдання шосте. сімдесят тисяч п'ятсот тринадцять десятитисячних.
Маємо неправильний дріб, виділимо цілу і дробову частину. Для цього сімдесят тисяч п'ятсот тринадцять поділимо на десять тисяч. Неповна частка буде сім, це буде наша ціла частина. Знайдемо чисельник дробової частини. Для цього сім помножимо на десять тисяч, це буде сімдесят тисяч, і сімдесят тисяч п'ятсот тринадцять віднімемо сімдесят тисяч. Остача буде п'ятсот тринадцять. Отже, наш чисельник п'ятсот тринадцять, знаменник переписали без змін. Отримали сім цілих п'ятсот тринадцять десятитисячних. Тепер запишемо десятковим дробом сім цілих п'ятсот тринадцять десятитисячних. Ми виділили цілу і дробову частини числа та записали десятковим дробом. Номер тисяча триста п'ять виконано.